Всім привіт! Їду по посилочку. Прийшли мої квіточки. Дуже я хотіла цю хризантему, саме цю сортосуміш. Хоча вона й досить поширена. Вирішилося питання щодо моєї посилки, яка поїхала моєму однофамильцю, так би мовити. Завтра прийдуть мені вже миски. Завтра. Тому до понеділка я виплітаю. Один тубус вже я виплела, плела б і сьогодні, але в мене щось плече праве дуже розболілося. Цілий ранок копала і пакувала полуниці й дельфініуми, грибочки, які зробила, сплела. Тому ще сьогодні не плела тубус, хоча на другий тубус заведені лози. Це година часу, до речі. І ще сплету кошик і все. І можна буде відправляти. Ну, такі обставини, які від мене не залежать. Бачите, як сталося. Працівник перепутав посилки. Моя посилка поїхала іншій людині, а мені приїхала її посилка. А ще в нас цілий день зранку пускається дощик, але то не дощик, а роса. Адже землі не промочує навіть на сантиметр. Але періодично бринить. Бачите, навіть дорога не мокра толком. Я вже вдома. Почекала трішки, поки привезли мені молочка свіженького, щоб до понеділка вже не брати. Хоча й поїду завтра ще в село. Так, забрала посилку. Де ж мені вас посадити, щоб видненько було? Щоб було видненько. Між трояндами викопати оці лілії. І отут спереду. Ну, зараз розпакую, по-перше. Я вже там надірвала. І там вони красуньки. Щоб усе було по-чесному, показую відразу. Хоча це ж не на рекламу прислане. Це я купила, як хтось, як мені пишуть учора, за бур'яни гроші люди беруть, бур'янами торгують. То це я вчора придбала. Не вчора, позавчора мені відправили, на цьому тижні. Таку красоту. Таку красоту я придбала. Така красота.
Ой, Боже, ой, Боже, дівчаточка мої. Добре, що я не хотіла їхати, бо болить рука, накрапав дощик, зараз його вже нема. Але як подумала, що вони до завтрашнього ранку будуть стояти в душному магазині, бо у нас відділення, це по суті магазин, мені їх стало дуже шкода. Боже, які шикарні кущі. Хто знається, той вже впізнав, що це сортосуміш світанок, колір яблучний цвіт, яблуневий цвіт. Це рання хризантема, я її дуже хотіла. Я перебрала десяток продавців в Тіктоці, але в усіх вона або вже розібрана, або заброньована. Ну, немає. Були лише такі малюсінькі, такі череночечки. А це повноцінні кущі. Я забрала останні в людини, останні. До речі, по такій самій ціні, як і я продаю. Боже. Ой, вона ось розправиться. Я дуже хочу розвести цю хризантему. Вона дуже ніжна. Ну, от як ніжний рожевий яблуневий цвіт. Так, Рижунь, ану відійди, я й ці гляну. Платила я наперед відразу. З Полтавщини це доставка. Я не знаю, чи є там ще в людини якісь. Мене цікавили лише ці. Я побачила відео, бачу відео 3 дні, ну, перед тим, як я побачила, 3 дні як опубліковане. Пишу їй, чи є у вас ще ці хризантеми. Вона пише, є 3 останні кущики. Боже, думаю, сама <laughs> доля нам посміхається. Боже, шикарні кущі. Шикарнючі просто. І моя жовта також гарна. За такі кущі треба брати по 200 гривень. По 200 гривень за такі кущі треба брати. І я б заплатила і по 200 гривень за такий кущ, тому що це колосальна робота біля неї. А в цьому році, як подивлюся, скільки в людей хворіють хризантеми. Ой, мої красуні. Боже. Напишу зараз продавцю, це хвала рукам, що вирощують таку красоту. Таку красоту. Я думала, вони будуть меншенькі кущики. Тому що у відео мені здалося, що вони меншенькі. А це просто краса.
Які надзвичайно красива. Я не знаю, чи буде вона так рано зацвітати у нас на Сумщині. Ну, Полтавщина наче й недалеко, але все одно вже не той кліматичний режим. Ну, побачимось, менеджери прийшли. Треба ж розібратися, що по чому. Бачите? Ну, точно яблуневий цвіт. Ага, тепер я дивлюся, що їм там буде тісно. Буде тісно їм там. Тут у мене свої посаджені, але це я черенкувала їх уже в липні, пізно дуже. Угу. В принципі, можна одну ось тут. Це все ж буде вириватися. І вони ж тут будуть до весни. Навесні ж я їх буду пускати на живцювання. Там не хочу, бо я їх там, в принципі, не бачу. Я їх там не бачу. А тут ось вийшла і мені зразу видно. Хоча я і там посаджені свої. Угу. Викопати оці лілії. Треба подивитись по фото, що тут за лілії. Посадити сюди, милуватися осінь. Милуватися цілу осінь. Такою красою. Добре, зараз розберуся куди що. Я дуже рада, що я змогла її купити. Може, зараз хтось напише, що її валом в якихось продавців. Ну, ті, що мені попадалися, там не було. Я би вибирала, щоб мені була ближча доставка, щоб <laughs> не за те, що яка ціна доставки. Доставка мені обійшлася в 185 гривень. А не за те, яка ціна доставка, мені, щоб вони швидше приїхали, бо мені шкода, як дуже довго квіти в дорозі з іншої точки України. Мені хочеться, щоб вони швидше-швидшенько приїхали, пережили оцей стрес в коробці. Надзвичайно гарні кущі. Так, все, іду перевдягатися і садити, покажу вам. Чую, там тяне вже гримить. Шикарна коренева. Посадила, полила. Ну, саджу не по феншую, а де є місце. Хочу цієї осені перешерстити трохи лілій реалізувати і на їх місце, не те, що на їх місце, тут викопала жовту, туди поки що її пересадила. Така дві цибулини в кущі гарних. Тут викопала червону, і, по-моєму, тут сама тільки червона була. Думала, ось тут між трояндами, але було б тісно, бо кущі досить розлогі, тому не садила. Тут троянда, можна було б, також би не вмістилася. А так, бачите, виду вже ніякого з квітника гарного нема. Лілії пообцвіталися.
Чуєте, гримить яке. Флокси отам викопую потроху, хто хоче, купує. Також буду їх звідти прибирати. До речі, брунера приймається потихесеньку. Поки що я тут її посадила. Так, флокси ті всі буду прибирати я. Там керія посаджена. Тут перший ряд також лілії буду прибирати. На задній план їх садити, щоб було гарніше видно троянди. Ну, а хризантема, в принципі, вона тут не назавжди. Навесні вона почеренкується, поживцюється і піде на розмноження. Ну, кущі просто шикарнючі. Помнялися трохи, ну поки ж доїхали, вони, звичайно, розкладуться, будуть кульками. Ну, колір дуже гарний. Не дарма яблуневий цвіт. Дуже гарно. В цьому квітнику, раз уже зайшла така мова, також буде переформація. Ці лілії всі звідси будуть пересаджені десь компактно, тому що зараз тут, бачите, який вінігрет мені не подобається. Ну, те, що там бур'янчики трохи ростуть, то одне. Майори на наступний рік садити десь, хоч і буду в квітнику, але десь на задніх планах, щоб вони не забивали троянди, тому що троянд не видно, вони тут загубилися між усім оцим різноманіттям. Так, в тому році, пам'ятаєте, разом із хризантемами, з маточниками, я пізніше трішки замовляла хризантему бігуді. Мені казали, вона не перезимує. Всі чотири перезимували, але навесні одна чи то змерзла, чи то їй щось підгризло, не знаю. Ну, ось зараз вона в мене така, не знаю, замовляла просто по картинці. Бачите, як завжди, без ніякої хімічної стимуляції, ось так воно виглядає. Цей ще не цвіте кущик. І тут, по суті, я замовляла 4 різних. По суті, те саме буде розцвітати. Лимонник радує. Лимонник нікуди убирати не буду, тому що ввечері це гість програми. Гість програми. Піонію також звідси буду прибирати. Краще я сюди перенесу оті лілії високі і білі. Краще я їх сюди перенесу на задній план. Сюди десь на задній план посаджу, тому що всього хочеться, а в голові не вистачає мозгів, щоб його якось нормально розпланувати. Через те ото так і садиш, пересаджуєш, туди-сюди його переносиш. Треба вже троянду обрізати.
Обробляла я троянди, трохи я замудикалася, пропустила обробки і пішла плямистість. Ну, якось з весни всякі хвороби на трояндах легше стримувати, ніж під осінь. Люфа моя поплелася, он цвіла вчора із зав'язю. І тут плететься, і тут плететься, але щось їй заважає, все вона обривається, обривається. О, ну тепер по трубі вона піде. Також он цвіла із зав'язю. Ой, страшне, сумне і невеселе. Страшне, сумне і невеселе. Зате маргаритки радують. Є такі кущі, які квітнуть все літо. Поливаються і все літо квітнуть. Вирішила для себе, що хай краще буде між трояндами або щось низькоросле, дуже-дуже низькоросле садити. Хоча петунії також не варіант, вони з часом втрачають свою красивість. Не знаю. Хоча, як заходиш в двір, ось приїхала з пошти, заходжу туди-сюди, оком кинула, то наче так яскравенько щось квітне, якийсь там натюрмортчик. З часом стане легше в плані того, що той ряд туй, він підросте і в висоту, і в ширину, і вже біля них так не помудикаєш, нічого не посадиш, і вже <laughs> легше от того, що трошки землі поменшає. А з іншої сторони, думаю, пересадить кудись лілії. Але яка ж то краса, як вони квітнуть, правда? Це зараз не красиво. А місяць тому як тут було. От, не знаю, що вибрати. Треба що <laughs> винести. Так, я задоволена, дуже задоволена всім, що отримала. Ой-ой, вилізти звідси треба. Зараз це все приберу. Зараз це все приберу. Довелося, до речі, винести їх на сонце. Це стояли в мене на сходах чорнобривці в напівтіні, не хотіли цвісти. Винесла на сонце. Шикарно, але дуже часто доводиться поливати, бо дуже спекотно і цілий день вони на сонці. Цілий день. Не знаю, можливо, я цей ротанг розплету, а вплету, помию відро і вплету взимку по новій. Таким ротангом, що не вигоряє. До речі, чорний мармур не вигоряє. Все. Дуже я задоволена. Звичайно, дешево цінить.
Дівчина свою роботу дуже дешево. Я б не здивувалася, якби по 200 гривень такі кущі були. Дуже шикарні кущі. Ось дивіться, мій, я не знаю, який це колір, також бутончики викидає. Ну, це живцювання, звичайно, місяць тому живцьовані. Ну, але все одно. Я бачу, продають у стаканах, ну, у технічних горщиках, отак. Отакі самі завбільшки, отакі. Досить популярний продавець в Тіктоці. Від 120 гривень. Отакі. Від 120 гривень. І беруть, немає відбою, черга просто з замовлень. О, це вибір кожного. Ніхто ж не заставляє купувати чи не купувати. Це вибір кожного. Так, все. Тяне далі дощ, пішла я. Ви знаєте, і трішки стало на душі красивіше. Ось така краса. Як, я не знаю, звідки мама цю взяла фразу. Гроші були і будуть. Або і через 5 хвилин може сказати, та їх ніколи не хватає. <laughs> Так і оце. Зате отака краса. Сортосуміш світанок, яблуневий цвіт. Дійсно схоже на яблуню. Дякую за перегляд. На завершення відео ось такий пустився дощик. Не знаю, надовго чи ні. Мені здалося, що з тієї сторони вже досить світліші хмари йдуть, але потемнішало, в будинку взагалі темнота. А я посадила ж хризантеми і бігом у малину полізла, бо думаю, і хотіла сьогодні вибрати увечері. А думаю, як намокне, так то взагалі. Ну що, по факту я вважаю, ну ми й до цього вже трохи рвали. Трьохлітрова банка є. Може, де я пропустила, бо дуже спішила, спина мокра, зараз піду перевдягатися. І їла. <laughs> Їла скільки хотіла. Така дуже крупна. Це малина Полана. Ну, по суті, я вважаю, що перша трьохлітрова банка є. З того, що я з'їла, якраз би було доверху. Шикарна. Як кажуть, не жучка, не черв'ячка всередині. О, припускає. Якби в моїх силах, я б відправила оцей дощик отам Одещині, де все повисихало, Південь, Дніпропетровщина, Запоріжжя. Ой, аби було в моїх силах, дівчата. Ого, мигнуло. Все, я пішла. Я б вам його увесь би відправила.